Чи зустрічали ви коли-небудь когось, хто змушує вас відчувати, що ви перетворюєте все на проблему, або що ви завжди винні, навіть коли це не ваша провина? Якщо так, можливо, ви стикаєтеся з тим, що називається реактивним насильством. І знаєте що? Ви не самотні, і ви не божевільні. Уявіть собі це. Вас хтось погано поводиться з вами, і ви реагуєте, щоб захистити себе. Але замість того, щоб зрозуміти вашу боротьбу, люди починають бачити вас як поганого хлопця. Вони не усвідомлюють, що ви просто намагаєтеся захистити себе. Це те, що ми називаємо реактивним насильством. Важливо розпізнавати ознаки реактивного насильства, щоб ви могли вирішити основні проблеми і вжити заходів для захисту себе. З огляду на це, давайте заглибимося в попереджувальні знаки реактивного насильства. Нетипова поведінка. Уявіть собі це. Одного дня ви спокійні, зібрані, а наступного реагуєте так, що це вас дивує. Це збиває з пантелику, дезорієнтує навіть. І ця плутанина схожа на туман, що спускається на вашу ясність, залишаючи вас у роздумах, ким я стаю. Звучить знайомо? Коли ви стаєте жертвою насильства, ви можете дійти до точки, коли відчуваєте, що все, що ви можете зробити, це боротися, щоб убезпечити себе. Ви можете почати ставати запальними, надмірно захисними, підозрілими або навіть агресивними. Дії в рамках самооборони. Згадайте останні кілька разів, коли ця людина звинувачувала вас у насильстві над нею. Хто почав конфлікт? Якщо відповідь завжди вони, а не ви, то це явний сигнал, що щось не так. Насильники підставляють вас, загнавши в кут, змушуючи вас вибухнути, а потім швидко перевертають ситуацію проти вас. У той момент, коли ви намагаєтеся дати відсіч і постояти за себе, вони виставляють себе жертвою, а вас – поганим хлопцем. Емоційний шантаж. Коли ви застрягли в циклі реактивного насильства, маніпулятор використовує ваші дії проти вас, щоб тримати вас у почутті провини, страху і покірності. Наприклад, припустимо, ви висловлюєте своє незадоволення певною поведінкою. Замість того, щоб розглянути ваші занепокоєння, вони перевертають ситуацію, звинувачуючи вас у надмірній чутливості або невдячності. Раптом ваша спроба спілкування стає джерелом провини, залишаючи вас у сумнівах, чи не просите ви занадто багато. Це емоційний шантаж у найкращому вигляді. Емоційна точка зламу. Реактивне насильство створює емоційний котел. Ви відчуваєте задушення від постійних ігор розуму та маніпуляцій. Зрештою, це стає занадто важким для витримки. Накопичене розчарування та біль виливаються, поки ви не досягнете своєї точки зламу. Можливо, ви вибухаєте в нападі гніву або, навпаки, повністю закриваєтеся і відступаєте в себе. У будь-якому випадку ви більше не можете це терпіти, і ваше тіло та розум реагують у самозахисті. Це механізм виживання, спосіб впоратися з нестерпною вагою насильства.
Втрата впевненості в собі. Оскільки кривдники провокують вас на постійні зриви, ви можете почати не любити себе і боротися з почуттями сумніву в собі та низької самооцінки. Раптом ви починаєте сумніватися в кожному своєму рішенні і ставити під питання власну цінність. Чи справді я така жахлива людина, якою вони мене виставляють? Ви замислюєтеся, можливо, я і є проблема насправді. Це порочне коло. Але ось правда. Ви є жертвою маніпуляцій і насильства. Їхні тактики розроблені, щоб змусити вас сумніватися в собі, тримати вас під їхнім контролем, і їхнє насильство не є відображенням вашої самоцінності. Пам'ятайте, що реакція на насильство не робить вас кривдником. Це механізм виживання, спосіб спробувати відновити контроль у ситуації, коли ви відчуваєте себе безсилим. Визнання ознак реактивного насильства є першим кроком до звільнення, відновлення своєї сили і початку вашого шляху до зцілення. Чи викликало це відео у вас емоційний відгук? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Якщо ви вважаєте це цінним, поставте лайк і поділіться, щоб підвищити обізнаність і підтримати тих, хто переживає реактивне насильство. Не забудьте також підписатися, щоб отримувати більше корисного контенту, як от 7 поведінок прихованих нарцисів і 5 ознак, що це травма злиття, а не любов. Дякуємо за перегляд.